8 листопада, п'ятниця. Де вливаються українці, там починається життя. Частина третя. Будьте гостинні один до одного, без нарікання, служіть один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. 1 Петра, 4 розділ, вірші 9 і 10. Служіння в нашій слов'янській церкві проводять російською мовою, бо це спільнота кількох національностей, і всі вони розуміють російську мову, а українську – ні. Але ми вже заснували україномовний клас суботньої школи, щоб українцям було комфортно і вони спілкувались, висловлювалися та молилися рідною мовою. У нас багато україномовної молоді, вони співають псалми українською, усім це подобається. Після того, як до адвентистських церков США долучилося багато біженців з України, ці громади почали змінюватися. Зараз ми займаємося реформою, треба осучаснити нашу церкву, але це непростий процес. За цей час ми провели членські зібрання громади, обрали раду, щоб рішення приймалися колегіально, а не однією людиною. Раз на місяць тут проводяться спільні обіди, потлаки. Раніше це було так: зібралися на обід, поїли, поспілкувалися без жодної програми. Але ж на ці обіди приходять люди, які взагалі не відвідують церкву. Тому наразі це наша найбільша євангельська програма – зробити обід цікавим духовним дійством для невіруючих людей. Останній потлак ми організували з програмою. Це був День матері, тому ми приготували невеличкий сценарій, духовне слово, співи. Це не в американській традиції, але люди були дуже задоволені. Також зробили трансляцію богослужінь, встановили камеру, і зараз ті, хто не може приїхати, мають можливість дивитися їх дистанційно в себе вдома. Я бачу, що переглядів через інтернет у кілька разів більше, ніж людей, присутніх у церкві. Ми використовуємо сучасні технології, щоб розширити свій вплив на людей. У Facebook створили групу, де розповідаємо про життя громади. Проводимо також дитячі служіння, але є певний нюанс. Наша українська група має свою кімнату у Великій американській церкві. Тут дитяче служіння організовано на вищому рівні, тому деякі батьки водять своїх дітей до англомовних класів. Маємо також молодіжний клас. Недалеко від нашої громади розташований Південний адвентистський університет, заснуванню якого посприяв син Елен Вайт. Українська молодь навчається в цьому університеті, вільно володіє англійською мовою, за бажанням може відвідувати будь-яку американську церкву, проте на служіння ходить до нас у громаду. Молоді люди самі проводять суботню школу, готують проповіді, пісні. На YouTube-каналі найбільше переглядів саме молодіжного служіння.